Доброго дня! Сьогодні двадцять восьме лютого. І сьогодні ми дамо відповіді на деякі дуже важливі запитання, які е, хвилюють багатьох із нас, в принципі, кожного українця. Трамп і Зеленський. Трамп на зустрічі сказав, що поважає Зеленського. Давайте подивимося, що криється за його словами. Сила, дев'ятка жезлів і королева кубків. Давайте проаналізуємо цю комбінацію. Сила – це подолання перешкод, сила духу. Дев'ятка жезлів – це випробування, повага до людини, яка змогла подолати ці випробування. Тобто Трамп е, поважає силу, силу духу в Зеленському, який зміг подолати і всі, всі випробування, які багатьом е, лідерам світовим здавалися непосильними. Е, поважає його за те, що в нього є доброта, чуйність і уміння співпереживати, що є не у кожного лідера. Ось такий, ось такий розклад. І в продовження цієї розмови його ЗМІ запитали, а якщо ж ви поважаєте Зеленського, то чи шкодуєте, що назвали Зеленського диктатором? Трамп не дав на це відповіді. Але давайте запитаємо у карт. Адже він дав собі самому у своєму серці відповідь на це питання. Вежа, паж жезлів і десятка мечів. Ну, що я вам скажу? Конфігурація така, яка змушує нас задуматися. А, вежа. Так, справді він колись так думав. Але зараз відбулось руйнування цих обмежень. А, тобто пода, оцей аналіз ситуації показав все-таки, що те, що в нього, яка в нього була інформація про Зеленського, вона була хибна. Тому перша карта в нас випало руйнування цих обмежень. Таки так, він шкодує, що так сказав. Він, в нього це вискочило необдумано. Паж жезлів – це початок, нові ідеї, можливості реалізувати якісь нові проекти. Тобто він вважає, що у Зеленського є усі шанси про почати щось нове, якісь є нові ідеї. Ну і десятка мечів. Десятка мечів, з одної сторони, складна карта, але ви бачите, мечі лежать. Це завершення, кінець, розрив з минулим. Тобто Трамп нарешті зрозумів, що пора розірвати з минулими переконаннями і почати жити по-іншому. Переосмислив всі ці ситуації і зробив правильні висновки. Ну, так нам говорять карти.
І е, те ще він одну заяву таку зробив дуже цікаву, що ми хочемо працювати із Зеленським, що він найкращий президент. Що ховається за цими словами? Е, це підлабузництво, це насмішка, це просто дурниця. Ну, зараз ми побачимо, запитаємо карт відповідь на це питання. Так, перша карта – закохані. Карта закоханих зазвичай це початок е, стосунків, е, які базуються на взаємній підтримці. Колісниця, швидка карта, дуже швидко будуть відбуватися дані стосунки, тому що отака швидкість, швидкість поспішання кудись, так, колісниця, рух вперед і незворотній рух вперед. Так, і що в нас тут? Король жезлів. Сильно впевнена особа. І Трамп вважає, що Зеленський саме такий. Тому їхні стосунки будуть розвиватися як? Швидко, базуватись на взаємній підтримці, розвиватись будуть швидко ось, і впевнено, стабільно і надовго. Ну і ще одне запитання, трошки хочеться глянути на стосунки США і Є С. Багатьох із кого з нас це насторожує, тому що між США і Є С є розбіжності. Чули ми і про мита, і про розуміння миротворчих сил на території України після завершення гарячої фази війни. Ну, хотілося б побачити, як врегулюються ці розбіжності. Так, лицар жезлів, диявол і імператриця. Так, ну давайте дивимося. Перша карта, лицар жезлів, яка говорить про те, що так, енергія, активність, рух. Є С дуже швидко рухається вперед. І США десь із своєю такою стародавньою повільністю десь починає трошки здавати. І е, причина криється в цьому, що вони хочуть притормозити розвиток Є С. Е, друга карта – диявол, обман, заздрість. Ось вона, ця заздрість і бажання домінувати над тими, хто рухається вперед, хто молодий, да, лицар молодий, що він рухається, Є С молоде, омолоджене, здорове, здоровими ідеями. І це дуже важливо, тому з'являється ось цей е, дьявол, це заздрість і, і домінування.
І остання карта імператриця — це втілення гармонії і багатства. В першу чергу багатства, ось скільки їй принесли всяких подарунків, поклали їй до ніг. І так і С Ш А хоче, щоб Є С поклав ці всі мита, подарунки, податі е, саме їм. Ну що ж, отакий розклад у мене сьогодні вийшов. Дякую вам за увагу. Е, якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб його мали бачити більше людей. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал. Нехай українського контенту в YouTube буде більше. Все буде Україна!